У нас надзвичайно великі проблеми з захистом прав інтелектуальної власності.
Хто в Україні має розвивати IP-культуру?
Базову роль, звичайно, тут відіграє наш IP-офіс. Ми піднімаємося до рівня, який є стандартом в Європейському Союзі.
Що може дати євроінтеграція українським підприємцям, які створюють наукові розробки, винаходи?
То просування на міжнародні ринки. У нас фешн-індустрія на сьогоднішній день дуже популярна і дуже активно себе просуває на міжнародних <laughs> от саме цих площадках.
Фактично кожен другий новий ФОП в Україні з 2023 року відкрили жінки.
Ми всі опанували себе, ми максимально намагаємося розробити тут, розуміючи, що нас захищають на фронті. І я думаю, що нам певною мірою дуже повезло, живучи тут в Україні, тому що в нас надзвичайно креативна нація.
Повномасштабна війна, вона пришвидшує цей процес визнання?
Як поєднувати маркетинг, наприклад, і питання інтелектуальної власності? В Україні цих проблем немає, ми зразу креатимо.
Вітаю, мене звати Аліна Бурцева, і це проєкт «Просто про IP та інновації». Тут говорять про інтелектуальну власність та інновації простими словами. Обговоримо реформу у сфері інтелектуальної власності, традиційні знання та винахідництво. У нас в гостях очільниця Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, академік Національної академії правових наук України, докторка юридичних наук, професорка Олена Орлюк. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Попри повномасштабну війну, в Україні триває реформа інтелектуальної власності. Восени 2022 року запрацював IP офіс. Чим він займається?
Я хочу сказати, що в нас ця реформа фактично розпочалася ще з 2016 року. І основна ідея була її створити ефективні державні сервіси, створити єдине вікно, в якому не лише проводилася експертиза, як це раніше було в Укрпатенті, але й видавалися безпосередньо охоронні документи. Ми покроково йшли до цього результату. В 2020 році, коли приймалися зміни до законодавства в сфері інтелектуальної власності, прийнято було також закон, пов'язаний зі статусом національного органу інтелектуальної власності. На той момент було прийнято рішення урядове про те, що таким статусом буде наділений Укрпатент. І от в 2022 році фактично фіналізували вже виконання норм цього закону про статус нацоргану і створили безпосередньо державну організацію, якою наш став Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій, який і отримав оці владні повноваження щодо здійснення правової охорони, видачі охоронних документів, пов'язаних з набуттям прав інтелектуальної власності.
і здійсненням дуже багатьох інших функцій, які ми вважаємо невід'ємною складовою і для розвитку сфери інтелектуальної власності, для розвитку культури і для розвитку взагалі і інновацій в Україні.
Скажіть, а які зміни на нас ще чекають завдяки цій реформі?
В першу чергу ми працюємо все-таки над якісними сервісами, тому що ми говоримо про ті процедури отримання реєстрації прав інтелектуальної власності. Ми дуже багато зусиль приділяємо цифровізації нашого офісу для того, щоб ці послуги були максимально спрощені для заявників. Ми зараз, наприклад, опрацьовуємо варіант подачі документів через додаток «Дія». Я думаю, що і з певним часом запропонуємо і цей сервіс також, і в перспективі для себе розглядаємо, що в нас має зайти технології штучного інтелекту для надання таких послуг. Ну і, звичайно, наш офіс дуже націлений на те, щоб максимально працювати безпосередньо з автором, з творцем, розробником, з креатором, з тим, щоб пояснювати, чому так важлива інтелектуальна власність, чому якщо створюється якийсь результат, його треба охороняти. І додатково, звичайно, ми працюємо над тим, щоб все-таки якісно захищалися права інтелектуальної власності. Робимо це комплексно, тому що ми розуміємо, що інтелектуальна власність, інновації є тим невід'ємним кроком, який відкриє Україну для інвестування для післявоєнної відбудови.
Угу. А в березні цього року парламент проголосував за євроінтеграційний закон щодо інтелектуальної власності. Він передбачає фактично наближення українського законодавства до законодавства ЄС. Але розкажіть на практиці, що саме може змінитися?
Ну, дивіться, це був фактично останній для нас закон, яким Україна фіналізувала виконання своїх зобов'язань в сфері виконання угоди про асоціацію. Ми розпочали таку гармонізацію з кінця 2019 року, вносилися зміни до митного законодавства, вносилися зміни до спеціального законодавства у сфері інтелектуальної власності, що стосується там і охорони торговельних марок, географічних зазначень, винаходів корисних моделей. А в кінці 22-го була прийнята оновлена редакція закону про авторські права і суміжні права, і от фактично в березні було прийнято закон, яким вносяться норми до чинного наших норм, що стосуються удосконалення захисту прав інтелектуальної власності. І от сукупність цих актів, вона дала можливість сказати, що ми дійсно виконали свої зобов'язання по гармонізації сфери інтелектуальної власності в Україні за угодою про асоціацію. Ми фактично наразі значною мірою імплементували вже такі норми, тобто ми їх застосовуємо на практиці. І надалі і наш офіс, і в цілому ми працюємо над тим, аби в подальшому відпрацювати вже дорожню карту України по руху в європейський простір як кандидата в члени Європейського Союзу, тому що IP-сфера наша, вона є надзвичайно важливою і, в принципі, вона оцінюється за багатьма критеріями в частині того, чи будуть нас вважати, ну, цивілізованими, такими, які виробили правила і рівень того ж самого захисту, який притаманний власникам, авторам, винахідникам в Європі.
Якраз про авторів-винахідників. Що може дати євроінтеграція українським підприємцям, які створюють наукові розробки, винаходи, власні продукти, займаються мистецтвом? Що це може дати їм?
Декілька аспектів. З одного боку, ми намагаємося все-таки покращити рівень правового регулювання, тобто ті механізми, які застосовуються в Україні, і які є уніфікованими в цьому сенсі, тобто ми піднімаємося до рівня, який є стандартом в Європейському Союзі.
Яких?
Друге, що для нас надзвичайно важливо, це питання максимального консультування, навчання наших авторів, винахідників, креаторів, тому що якщо вони створюють якийсь продукт, який може бути інтелектуальною власністю, доцільно пройти через оцей режим правової охорони, тобто провести ці процедури, пов'язані з охороною, оскільки це, по-перше, захистить їх інтереси навіть при виході на європейський ринок, а по-друге, це все-таки дасть можливість більше для комерціалізації інтелектуальної власності, якщо автор ставить перед собою, чи винахідник ставить перед собою такі завдання щодо комерціалізації. Ну і плюс до всього, наразі навіть ті дії, які вже в Україні зроблені по різних напрямах, різними відомствами і інституціями громадськими, це можливість доступу до тих же самих грантових ресурсів, наприклад, інноватори, винахідники, той же самий розбудова європейський дослідницький простір. В нас є величезна програма рамкова чергова «Горизонт Європи», яка реалізується з 21 по 27 рік, і Україна там бере участь і дається можливість нашим дослідникам долучатися до таких міжнародних проєктів в рамках європейської співпраці і якраз отримати фінансування на свої розробки.
Тобто їх можливості значно розширюються і в фінансуванні, і в просуванні.
Безперечно. Безперечно.
Скажіть, а що означає поняття «традиційні знання» у сфері інтелектуальної власності?
<laughs> Такий дуже цікавий термін. Традиційні знання, традиційні вираження культури. Фактично, ну, той досвід історичний, який набувався в певних місцевостях, корінними народами, наприклад, вироблялися. Це великий-великий, ну, такий зараз вектор, яким опікується Всесвітня організація інтелектуальної власності.
І вона проводить і дослідження, і програми, і тренінги, і навчання. Країни для себе обирають шляхи, чи будуть вони охороняти от такі традиційні знання, традиційні вираження культури, охороняти саме механізмами, які може дозволяти інтелектуальна власність. І, відповідно, наприклад, Україна зараз просто на цьому шляху ми вивчаємо, наскільки це доцільно, тому що ми прекрасно розуміємо, ну, по-перше, і цінуємо важливість тих наших традиційних знань, традиційних виражень культури, тому що там петриківський розпис наш, да, наші посуди, які в Україні видаються, кримсько-татарський народ, який має дуже багато таких прикладів. І враховуючи те, наскільки Україна розвивається, наскільки вона зараз, на жаль, із-за війни, але стала широко відомою в світі, ми хочемо прикладати максимально зусиль для того, щоб от наш брендінг, розвиваючись, він міг враховувати і такі традиційні знання, і просувати нашу історичну спадщину.
Торік у липні український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До цього там були козацькі пісні Дніпропетровщині, також є репрезентативний список ЮНЕСКО нематеріальної культурної спадщини, і там є, як ви згадали, кримсько-татарський орнамент арньок, петриківський розпис, косівська кераміка. І яка користь для України, якщо її культурні елементи потрапляють саме до цих списків ЮНЕСКО?
В першу чергу визнання в світі. Я вам можу сказати, до того моменту з тим же самим борщем, наскільки тривав цей шлях, коли все-таки український борщ закріпили ЮНЕСКО за Україну, а він перестав називатися російським традиційним супом, що є просто для кожного українця, ну, надзвичайно образливо. Тому це спільний шлях, який прикладають представники абсолютно різних сфер, галузі, як правило, в першу чергу на власній ініціативі, тому що ми говоримо про те, що це культурна спадщина, і незалежно, хто буде долучатися до її просування, ми говоримо просто про брендінг України. А якщо брендування йде таким активним чином, то це можливість і національних вже бізнесів надалі в просуванні і тут в межах країни, особливо за межами України, тобто просування на міжнародні ринки, коли ви виходите з такими речами, які відомі, ну плюс до всього, знову ж таки, це можливість показати те, що ми нація, яка має величезну історичну спадщину, маємо величезну культуру, ми її зберегли і ми її несемо далі, продовжуємо зберігати і розвивати.
А скажіть, повномасштабна війна, вона пришвидшує цей процес визнання?
Да, однозначно, тому що у нас міжнародні, наприклад, інституції почали, як ви бачите, приймати дуже багато рішень, яких ми до того тривалі роки добивалися.
Чому?
Навіть коли все це фактично війна розпочалася з 2014 року, наскільки було прикладалося зусиль нашими дипломатами, нашою культурною дипломатією, до того, аби ідентифікувати такі речі з Україною, показати, що ми маємо захищати свою незалежність і ми можемо і маємо право на це, і це той же самий Крим, це все-таки Україна, як би не хотіли це визнавати інакше, бо ми маємо жахливі прецеденти, коли приймається, наприклад, там в минулому році звіт по виноробних бізнесах, де все, що виробляється в Криму, ідентифікується з Росією. І таких прикладів дуже багато. Тому, звичайно, війна це пришвидшила, і ми маємо зараз багато актів і документів на рівні ООН, її органів, і, наприклад, і UANIPIO, яка прийняла декларацію, яка підтримує країни. От наразі зараз влітку 23-го року будуть продовжувати діяльність з цього приводу, буде представлений звіт генеральним директором UANIPIO щодо тих негативних наслідків війни, які спричинені по сфері інтелектуальної власності, яким чином інституції можуть і країни можуть підтримувати нас в розвитку і креативних індустрій, і інноваційної екосистеми.
А який, на вашу думку, може бути наступний елемент, який можуть визнати?
З тими ж самими, я думаю, що вишиванки, які в нас будуть просуватися надалі, це залежить від того, наскільки ми ініціативно просуваємо це. У нас фешн-індустрія на сьогоднішній день дуже популярна і дуже активно себе просуває на міжнародних <laughs> от саме цих площадках. І я думаю, що це поєднання, на жаль, знову ж таки, наслідків війни сьогодні триваючи, і того, наскільки Україну підтримують, і подивіться, скільки в нас навіть там перших леді провідних держав світу, представників шоу-бізнесу, скільки вони одягали вишиванки і продовжують це одягати. Тобто от вам один з прикладів, де ми можемо просуватися.
Питання щодо фешн-індустрії, як ви зазначили, якщо, наприклад, дизайнер з іншої країни захоче використати в своїй колекції одягу елементи петриківського розпису, в кого питати дозволу?
Ви не можете питати дозволу, тому що на сьогоднішній день там, де ми говоримо саме про традиційні знання, про традиційні вираження культури, якщо ми не ввели якісь механізми додаткові, а поки Україна цього не робила, в принципі, в світі це визнається, ну, як так зване суспільне надбання, тобто ви можете ним користуватися. Сучасні майстрині, наприклад, можуть використовувати якісь елементи і створювати свої вже от інші елементи з урахуванням цієї історичної спадщини. Тоді ми говоримо про те, що воно буде охоронятися як авторське право, наприклад, чи там як промисловий зразок, чи, наприклад, там говорити про колективну торговельну марку, якщо хочуть майстрині представляти з певний регіон, виробляти такі вироби. Але в частині отримання таких дозволів на те, що перейшло в суспільне надбання, тобто фактично в спадщину людства, Ні. Інша справа, що мають ідентифікувати, що саме це елементи, вони походженням з України.
Угу. Зрозуміло. Хочу поговорити щодо підприємництва. За даними платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot, фактично кожен другий новий ФОП в Україні з 2023 року відкрили жінки. І от Всесвітня організація інтелектуальної власності створила програму підтримки для жінок-підприємниць. Розкажіть більше про неї та що відомо про жінок, які подавалися на участь в ній. Представницями якого бізнесу вони є?
Чому жінки? Тому що в 23-му році ВАЙПО взагалі вибрало тему року жінки. У нас кожного року вибирається якась нова тема. Це були, наприклад, і зелені технології, там інновації. В цьому році це якраз підтримка жінок, інноваторок, жінок-підприємець. Для нас це, на жаль, знову ж таки викликано об'єктивними обставинами війни, тому що жінка, вона має виживати, і розвиток бізнесу. Ми всі опанували себе, ми максимально намагаємося розробити тут, розуміючи, що нас захищають на фронті. І в цій програмі там ще подавалися до квітня цього року заявки, і будуть йти навчання, будуть йти тренінги, вони будуть надаватися восени в онлайн-форматі. І ВАЙПО будуть розповідати якраз, яким чином поєднати оці традиційні знання, традиційні форми і сучасний бізнес з елементами інтелектуальної власності, як вміти себе брендувати, використовуючи саме оці традиційні елементи і культуру, як поєднувати маркетинг, наприклад, і питання інтелектуальної власності. Тобто будуть дані такі навички жінкам для того, щоб представницям абсолютно різних секторів, і та ж сама фешн, і дизайнерки це можуть бути, і художниці це можуть бути, і миткині, і, в принципі, будь-який там бізнес пов'язаний з виробленням їжі. Да? Тобто тут, ну, видання якихось книжок, тут немає обмежень в цьому спектрі. Все, що пов'язано взагалі з креативними, наприклад, тими ж самими і індустріями або з творчістю, воно сюди абсолютно спокійно лягає. І в цьому сенсі це ВАЙПО дає, але ми також будемо на базі нашого IP-офісу, ми і зараз працюємо з креативними індустріями і додатково будемо надавати ці елементи для того, щоб навчати максимально наших жінок тому, як вони можуть отримувати цю підтримку і отримувати нові знання для того, щоб розвивати свій бізнес.
Якщо ми говоримо про інтелектуальну власність, то хто в Україні має розвивати IP-культуру? Хто цим має займатися і як саме?
Це велике взагалі спільне завдання, це має бути елементом державної політики, тому що це не просто про знання про сфері інтелектуальної власності, це в цілому про культуру, про те, що А інтелектуальна власність, і її треба поважати точно так, як і поважати власність. Не можна грабувати інтелектуальну власність так, як ви грабуєте умовно власність. Це є порушенням, це є злочином. І оце саме оцей елемент для наших громадян, це те, що тільки ще просувається в суспільне сприйняття. Базову роль, звичайно, тут відіграє наш IP-офіс. У нас є національний тренінговий центр, наша IP-академія. Хоча, в принципі, певне, щодо формування культури, долучення абсолютно всі наші департаменти, всі наші служби, і це на сьогоднішній день там кожного тижня йде маса заходів, де ми якраз працюємо над підвищенням такої культури. І розуміємо, що це дуже складна, велика робота, яка має дуже багато аспектів, там, починаючи від того, що для дітей це робляться комікси, для, там, наприклад, навчання дітей в школах чи там студентів, відповідні навчальні програми і курси, які ми пропонуємо, будемо пропонувати в вільному доступі, навчання вчителів, які мають ці елементи дітям нести під час абсолютно різноманітних уроків, тому що це незалежно фізика, там, хімія, мова, культура, да, це все йде через елементи того, а що таке творчість, як вона має реалізовуватися, а як там здійснюється винахідництво. І я думаю, що нам певною мірою дуже повезло, живучи тут в Україні, тому що в нас надзвичайно креативна нація. Я дивилася просто, там, будучи неодноразово в відрядженнях, дивилася, як прикладають зусилля інші держави для того, щоб своїх громадян спонукати поступово до цієї творчості, до легкості в ній. І є проблеми певних культур загалом. Це переход від фактично лінійного сприйняття до такого креативного. В Україні цих проблем немає, ми зразу креатимо. І тут питання лише для того, щоб максимально показати, навчити і дати знання про те, як краще робити, для того, щоб ви себе захистили, максимально там змогли себе просунути, отримали задоволення потім і моральне, там, і матеріальне. Особливо зараз, знову ж таки, коли у нас відкритий, на жаль, із-за війни, шаленими цими зусиллями наших Збройних сил, шаленою кров'ю, всіма цими нервами, але тим не менше Україна, вона має дуже великий потенціал для розвитку. І ми з кожної сторони, кожна там державна, наприклад, інституція на сьогоднішній день має прикласти максимально зусиль для того, щоб по своїй сфері зробити оце все, для того, щоб Україна отримала можливість інноваційного прориву.
Окрім цього, скажіть, що ще має зробити держава, аби Україна стала справді країною з інноваційною економікою?
Ефективна судова система.
Тому що в нас надзвичайно великі проблеми з захистом прав інтелектуальної власності. І ми, наприклад, прикладаємо багато зусиль для того, щоб в Україні все-таки запрацював наш IP-суд, який фактично був створений. Кандидати майже пройшли в суді, пройшли навчання, верніше, оці процедури добору, і мали вже зайти в формування самого суду, тому що це дуже складна сфера. Але від того, як вона забезпечується, в нас залежить те, наскільки іноземний інвестор готовий сюди заходити, бо це просто речі поєднані між собою. Підвищення культури, звичайно, можливість запропонувати дуже багато способів, як ви можете свої захищати права. Наприклад, от ми там IP-центром зараз будемо розвивати напрям медіації в сфері інтелектуальної власності. У нас створений такий центр, і от він буде зараз запускатися. Це можливість підготовки фахового корпусу, який фактично працює з автором, винахідником, там, креатором, починаючи від патентних повірених, бо в нас тільки зараз має відновитися процедура добору патентних повірених і їх атестації, яка стоїть в Україні там з 17-го року зупинена. Ми просто не даємо атестації патентним повіреним. Це класні юристи, які спеціалізуються на цьому, це класні менеджери висококваліфіковані, які можуть вам забезпечити там, як комерціалізувати інтелектуальну власність, як здійснювати трансфер технологій, як там працювати з оцінкою інтелектуальної власності. Ну і окремий напрям – це, звичайно, в нас національна безпека і оборона, тому що в нас величезні розробки, з якими ми можемо виходити зараз, проходячи фактично їх на полі бою в максимально не те, що наближених умовах до проходження досвіду, а в реальних умовах бою, дуже інтенсивного. І ми маємо і зараз просувати вже свої розробки і надалі вміти їх захищати, і коли вони будуть виходити на експорт, тому що думаю, що Україна отримає великий потенціал експортний, ми маємо зробити все, аби ми виходили з захищеною інтелектуальною власністю.
Дякую вам, пані Олено, за цю розмову. А я нагадаю, що у нас в гостях була очільниця Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, професорка, докторка юридичних наук, академік Національної академії правових наук України Олена Орлюк. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, коментарі пишіть та підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Па-па!